В той час Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. Диявол йому каже: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу, і сказав до нього диявол: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятись Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся об камінь». Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. Євангеліє від Луки.
Коли ми читаємо уривок про спокуси Ісуса Христа у пустині, задаємо собі запитання, чому Він, як Бог, як Всемогутній, дозволяє себе спокушати дияволові? Чому, власне, Христос, який керує всім і вся, який був при сотворенні світу і який зараз дозволяє, щоб диявол його спокушав? Власне, Христос своїм прикладом хоче показати, що спокуси треба поборювати. Хоче показати, що і ми будемо спокушувані, як Він. І як Він боровся і перемагав, так і кожна людина повинна боротися зі спокусою. Часто людина переживає, а інколи, можливо, і сповідається зі спокус, думаючи, що це є гріх. Але сама спокуса, поки не буде прийнята людиною добровільно і свідомо, поки людина не дасть своєї внутрішньої згоди, волі на те, щоби прийняти якусь спокусу, спокуса не є гріхом. Власне, у спокусі Видно, чи людина має чесноти чи ні, чи вона згідна боротися з гріхом чи ні. Тому, коли приходять моменти спокус, а їх ми переживаємо за життя дуже багато, просімо в Ісуса Христа сили і благодаті, щоби завжди твердо і міцно відмовитися від спокуси. І так як ми молимося в молитві «Отче наш», не введи нас у спокусу, тобто не дозволь нам впасти в спокусу, щоб ми так молилися у момент, коли нам дуже важко, бо Христос, Він завжди є біля нас і Він прийде на допомогу.